Після того, як ви визначилися з деталями, розмістили їх на тканині відповідно до ескізу намальованого, ми приступаємо до пришивання цих деталей. Я вам покажу на цьому прикладі 4 основні шви, які можна тут використати в цій роботі. Спочатку ми дивимося і пришиваємо деталь, яка на самому дальньому плані знаходиться. Ось в даному випадку оцей кущик знаходиться якби в самій далині. Що ми робимо? Піднімаємо оці детальки, які ми тимчасово приєднали з допомогою клею, щоб вони в нас не загубились. Заколюємо булавочками, піднімаємо, розкриваємо все, щоб нам не заважало. І залишається тільки деталь, яка на задньому плані знаходиться. Ось цей кущик ми зараз пришиємо петельним швом. Я покажу, як виконувати петельний шов, хоча ми з вами вже його вчили. І так, підбираємо ниточки відповідні. Краще муліне в дві нитки брати. Отже, тут, як ви знаєте, при вишиванні ми не робимо петлю, вузлик ми не робимо, просто залишаємо ось такий невеличкий кінчик на виворотній стороні. І починаємо пришивати. Проколюємо, виводимо ниточку не до кінця і в петлю, чому й називається петельний шов. І ось такими акуратними стібочками йдемо по всьому периметру нашої детальки. От. Можна зразу, якщо нитка знаходиться зверху, то голочка зразу попадає в петлю. І утворюється ось такий петельний шов. Якщо ось так нитка йде вниз, то тоді ми Робимо стібочок не до кінця і вставляємо голочку в петлю і затягуємо. Старайтесь робити, щоб стібочки були однакові по ширині і по довжині. Ось таким чином, якщо вгору нитку кладемо, то у нас зразу утворюється петельний шов. І отак ідемо по всьому периметру. Ідемо до краю. Так, наступний шов. Наступний шов, коли у нас буде пришита ця деталь, я вам зараз покажу. Шов називається козлик. Беремо іншу ниточку, голку. Так само я поки що, ну, можна ось звідси почати. Виводимо на лицьову сторону, на виворотній залишаємо невеличкий кінчик і згадуємо, як ми робили шов козлик. Кладемо нитку по діагоналі, робимо невеликий стібочок. Це я показую для тих, хто правою рукою працює. В кого ліва рука робоча, то значить в зеркальному відображенні. Тепер ось так прокладаємо, робимо стібочок ось такий. І наступний паралельний першому. Ось ми два стібочки зробили по косій, а тепер всі наступні паралельні першому йдуть. Ну, це якщо по прямій, то обов'язково, щоб вони були однакові. А коли у нас така довільна форма вишивання, тепер сюди кладемо стібочок. Цю сторону. І сюди вгору. Ну, у вас має бути повністю зашито, я просто показую кілька стібочків. Ось.
Таким чином можна зробити, пришити ось цей пагорб ось таким швом. Швом називається козлик. Так, далі, поки що ми це залишаємо. Наступний шов, <clears throat> який я хочу вам показати, з петельним зрозуміло, шов козлик зрозуміло.